Всім привіт, знаходимося зараз в Melrose Park, Ілліной, недалеко від аеропорта. Я вам покажу секрет, який є зовсім не секрет насправді. Бачите ось ці shingles и? Вони трохи іншого кольору, ніж інші. Ось ви побачите різнокольорові shingles и. Коли у вас є пошкодження, ви робите ось таке, це зв'язує мені руки, щоб я міг сказати страховій компанії, що знаєте що, цей клієнт, у нього є пошкодження на даху, і ми не хочемо приймати ремонт, тому що воно буде іншого кольору. Воно буде ось таке. А страхова компанія каже, тобто, коли вони ремонтували це, то було це окей, їм це подобалось, тепер, коли ми за це платимо, а не вони, тепер вони з цим не окей. Розумієте? Тому краще поставити тарп. Я вам зараз покажу, як тарп виглядає. Вітряно сьогодні. Ось так. Якщо щось відлітає. А не ремонтувати, це не зв'язує вам руки, а тільки допомагає отримати від страхової компанії гроші. До речі, тарпи ми ставимо на даху безкоштовно. Якщо вам потрібно щось таке, давайте знати, прийдемо, подивимося. В кращому випадку получите новий дах. В гіршому випадку получите безкоштовний тарп. Хоч щось.